Щоб журналісти знали, наша позиція заключається в тому, що не потрібно шукати цапів відбувала в особі посередніх чиновників.
І діяти згідно.
Нести відповідальність мають конкретно міністри. Це по-перше. Друге, служба сто дванадцять, на яку було витрачено вже півмільярда грошей платників податків, вона досі не працює. Кожен у вас може зараз набрати з мобільного телефону і побачити, що такої служби не існує. Люди один на один.
Значит, я прошу охорону, охорону вывести всего народного депутата из зала засідання уряду.
І друге, і останнє питання, і останнє питання. Треба створити, треба створити,
Я никому не дозволю нарушать регламент работы Кабинета министров.
да. Треба сьогодні створити повноцінну, повноцінний штаб, повноцінний штаб, який?
Вы сорвали работу Верховной Рады, і зараз ви пропонуєте сам зірвати роботу Кабінету міністрів.
Ні, я, я не пропоную, я не пропоную зривати.
Ніякі мандати не повинні використовуватися.
Ми маємо створити повноцінний штаб, який би убезпечив людей. Тому що люди знаходяться один на один з негодою.
Охорона, будь ласка, я на себя беру відповідальність. Виводите його із зала. Такой наглости.
Хай виступає депутата!
Ніякі мандати не повинні використовуватися для зриву роботи уряду.
Сидить вам миром базару. Пройдіть. Я тут, аби убезпечити людей від проблем, які будуть з повінню. Ви не готові сьогодні до цього серйозного катастрофічного виклику.
Так, охорона. Ще раз попереджую. Любі спроби так званих народних депутатів заважати роботі.